Тобто тема нашого стріму, ну, тобто прямого ефіру, була таким чином. Тобто, дивіться, планували трансляцію на сьогодні на 12:30 спочатку, потім пішли збої в прямому ефірі, і ми зробили таким чином, що на зараз просто з телефону ми запишемо, що ми хотіли вам розповісти, про що розповісти, які всі ці цілі були на це все поставлені. Ну і ще ж саме найважливіше, що хотіли сказати, це то, що це буде тема для вас, яка для вас не нова. Це буде тема в нас іти, це кондитерський соняшник. Це буде йти тема, які буде багато що зроблено для того, щоб ми вже на зараз почали з вами спілкуватися на новий врожай, на нові теми нового врожаю. Що таке нові теми нового врожаю? Ну, це саме найголовніше, це те, що ми можемо вам запропонувати зробити таким чином. Тобто в нас є багато досвіду, в нас є багато часу для того, щоб ми могли завжди планувати всі дії, які ми можемо дати вам на посівну 24-25. І ці всі справи, які ми будемо робити, ми просто скажу так, ми хочемо донести до вас, як може жвавіше, веселіше, той факт, що вже на листопад місяць планується фасування, зашивка та свідоцтво отримання схожості енергії кондитерського крупноплодного соняшнику Геракл. Для того, щоб це все відбувалося в значні сроки і вам було дуже зручно, саме головне, що хотіла сказати, у нас все йде по плану. План у нас ніхто не може змінювати. Я думаю, що всі моменти, які зв'язані на зараз, що відбувається в Україні, я розумію, но саме головне, що ми хотіли сказати, ми будемо дуже чітко відображати всі дії прозорі, які хочуть бачити від нас аграрії. І в цілому це вже дуже буде той момент, ми можемо казати, тобто анонс є, дивіться, по анонсу що вам скажу. Чекайте, будь ласка, сьогодні на цій неділі ми точно розкладемо карти, як це все буде відбуватись, що для цього потрібно буде. Тобто зачекайте саме трохи, анонс був, ми є, команда наша працює, працює над усім. Задавайте багато питань, будемо дуже вдячні. До зустрічі на прямому ефірі.